Треба було і до приходу батьків їх прийняти.
Просто батько так казав, ніби, ніби її смерть пішла тобі на користь.
Твій батько вперше в житті мене похвалив. А ти сидиш як на поминках. Думаєш, мені легко?
Я буду намагатись тримати себе в руках. Обіцяю. Не треба, я не можу.
А давай ти закриєш рот.
Олег, не треба.